Слава Ісусу Христу! Продовжуємо читати і роздумувати над тим, в який спосіб ворог, диявол, може нас спокушати, може нам робити перешкоди. І читаємо, власне. Вона християнка, та ще й яка? Допитлива, стримана, небалакуча, лагідна, тиха, непомітна, цнотлива, юна паняночка, мала тварюка та й годі. Дуже цікаві слова, що ворог признається до того, що йому неприємно мати справу з християнами, які справді моляться, які справді довіряють Богові, які справді наслідують Ісуса Христа. Бо що він пише? Допитлива. Дуже важлива така риса для християнина, щоб шукати, щоб пізнавати, щоб не закриватися на тільки тому, що я знаю про Бога, про світ, про зло, про добро. Але шукати весь час. Дуже важлива риса. Те, щоб читати книги, особливо книги, бо ми зараз живемо в такому часі, коли все хочеться, щоб було швидко. Швидко щось переглянули, швидко погортали. Якийсь фільм має масу подій, які відбуваються один за одним, один за одним. А тут мова про те, щоб бути допитливим, щоб шукати. Читаючи книгу, наприклад, то не з'їдати її зараз, але старатися зрозуміти, старатися кожне речення прочитати і перепустити чиїсь свій розум. Звісно, що не кожне речення нам якось так сподобається, нам якось так западне в серце, але чим швидше ми будемо читати, тим менше нам буде користі з цього. Допитлива. Наступне він каже стримана.
чого він не терпить. Не балакуча, лагідна, тиха, непомітна, цнотлива, юна паняночка. Він говорить про дівчину, яка сподобалась цьому хлопцеві, над яким поставлений його підопічний, спокусник. Він говорить про дівчину-християнку, називає її мала тварюка та й годі. Бо ті риси, які вона має, які вона зрощує, йому не подобаються. А які можуть бути протилежні риси до цих? Допитлива, можливо, байдужа, стримана, нестримана, така вибухова, не балакуча, а може бути балакуча, лагідна, а може бути така шорстка, така зла, тиха, а може бути голосна, непомітна, а може бути така, якої всюди повно, цнотлива, або взагалі без цнот, юна паняночка. Ну, власне, можливо, хтось бачить в собі ці риси, і дуже добре. Але якщо ми і не бачимо якоїсь риси в собі, то не потрібно зажурюватися, не потрібно опускати руки, але працювати. Бо ми маємо одне життя не для того, щоб прогайнувати, але для того, щоб самим працювати над собою, але теж через ту працю, яку робимо над собою, допомогти іншим. Що далі він пише? Придурюється тихоною, а слова її гострі, як бритва. Часом можемо теж зустрічати людей, або, можливо, хтось з нас є таким, кого слова дуже ранять, ображають. І це дуже подобається ворогові, тому що він в такому разі менше має роботи. Менше має роботи. Він заповнив свій світ задоволеннями. Говориться про Бога. Люди можуть цілий день робити, що їм заманеться. Спати, митися, їсти, пити, кохатися, молитися, працювати. І він не ставить їм ані найменших перепон. Проте, щоб їхні дії були для нас корисні, їх треба викривити.
Чуєте, що він говорить, що Бог насправді створив для нас дуже багато задоволень, дуже багато добрих речей. Бо коли він створював, він сказав, це є добре. А коли створив людину, це є дуже добре. Власне. І диявол все, що нам приносить задоволення, прагне перекривити, прагне змінити, прагне зіпсути, одним словом, зіпсути, щоб те, що є добре від своєї природи, було злим. Було злим. Люди можуть цілий день робити, що їм заманеться. Спати, митися, їсти, пити, кохатися, молитися, працювати. І він не ставить їм найменших перепон. Бо це Бог створив всі ці речі для нас, для тебе і для мене. Для нас. А ворог робить все, щоб це викривити. Щоб було зловживання, щоб був перебір. Так. Спати. Може бути перебір? Може. Митися. Щоб бути таким гіпер чистюлею або навпаки бруднюлею. Їсти. Може бути об'їдання. Пити теж. Кохатися. І в цій сфері є дуже багато зловживань. Молитися. Що можемо до цього придумати? Який може бути перебір? А чи може бути перебором те, що занедбуємо ті справи, які є тут і зараз? Можливо, хтось взяв на себе багато молитов, і це дуже добре. Але в цей самий час занедбує базові речі в сім'ї, базові речі з друзями. Чи це не є теж перебір? Молитися – це дуже добре, щоб теж хтось мені не написав, що я говорю, що молитися – це зле. Молитися – це дуже добре. Молитва має величезну силу, величезну дію в нашому світі. Але теж злий вміє робити так, щоб вона була на зло. Вміє працювати. Теж може бути зловживання, коли ми надто багато часу присвячуємо всякій роботі, а надто мало часу на розвиток, на читання, на пізнання цього світу і пізнання другого світу, до якого ми призначені.
Його не можна було навіть близько підпускати до оселі, в якій вона живе. Чому? Садівник, який працює там усього 5 років, починає тхнути, як і всі в цьому домі. Навіть гості, пробувши там 1-2 дні, везуть із собою їхній сморід. А що злий має на увазі під смородом? Ту атмосферу любові, ту атмосферу взаєморозуміння, поваги в домі. Кожен дім, твій дім, мій дім може бути такою оазою любові, оазою спокою, оазою, в яку люди хочуть приходити. Отримують там задоволення, отримують там радість і виносять з собою гарні спогади, виносять з собою гарні пережиття. І, власне, він пише, що навіть гості, пробувши там 1-2 дні, везуть із собою їхній сморід, власне. Чи можемо ми покращити той дім, в якому ми живемо, покращити своєю молитвою, покращити тими стосунками, які маємо в родині? Можемо. Щоб теж ворог боявся дому кожного з нас, твого дому, мого дому, щоб він боявся. Боявся, щоб хтось туди не прийшов часом. Можемо бути воїнами свого дому. Терени, де панує лише життя, і тому все, що не є музикою, є тишею. Для цих огидних сил не залишилося жодного квадратного дюйма пекельного простору і жодної миті пекельного часу. Скрізь панує шум. Шум – це великий динамізм, переконливий вираз усього, що торжествує, шаленіє, виявляє свою силу. Шум. Я дуже радію, що я зараз перебуваю саме тут. Мене гостинно прийняв знайомий в себе. І дуже гарно, що саме цю тему я маю можливість знімати на лоні такої прекрасної природи, природи, яку Бог створив, де я зараз між саду, де ззаді є ріпак, який цвіте. Міг би більше показати вам цієї краси, але трохи віє вітер, і як вийду з саду, то більші є перешкоди на запис. Але, власне, що ворог пише? Що його сила є в шумі. Він хоче зробити все для того, щоб нам заповнити розум непотребом, різним непотребом, різним шумом, різними криками, різною такою хаотичною музикою, звуками. Як довкола підемо, то бачимо, що немає тишини, немає спокою. Тільки на лоні природи можемо віднаходити цей спокій, цей мир, цю тишину. Пташки співають. І дуже добре, щоб, якщо є можливість, то виходити, власне, на природу, на цей чудовий твір Творця, де можемо задуматися над своїм життям, де можемо поговорити з Богом. Що є таке молитва? Молитва – це розмова з Богом. Так. І саме тут, після того бар'єру, котрий пройдемо, бо може бути теж важко перейти з шуму, гамору на тишину, може бути тисяча думок, які починають появлятися. Але коли пройдемо той бар'єр, то можемо досвідчити ту благодать, той спокій, мир. Я тут собі занотував, коли читав фільм, який теж рекомендую кожному подивитися. Називається «Суд над дияволом». Дуже гарний фільм, не буду спойлерити його. І прошу, хто подивиться, то зробіть коментар, напишіть, чи вам сподобався, чи не сподобався. І теж щодо цієї теми. Чи щось корисного для себе, може, взяли, чи навпаки, щось не сподобалося. І бажаю, хай цей час ми проходимо з Богом. Хай наш дім, наші доми, наші сім'ї, родини будуть прикладом любові, прикладом злагоди, прикладом взаємопорозуміння, прикладом, яким ми почали про допитливість, стриманість, небалакучість, лагідність, тихість, непомітність, цнотливість, прикладами, якими ми завершували про тишину, спокій, і прикладами, якими ми були всередині цієї теми, про дім, який змінює людей, з якого люди виходять кращими, несуть запах християнства в світ. Хай Бог благословить кожного з нас. Миру нам! Слава Ісусу Христу! Амінь.